Друзі, ми цього довго чекали, і от нарешті двадцять другий рік, ненависний рік для українців, завершився. У двадцять третій рік ми йдемо з надією, що у цьому році війна завершиться, і завершиться вона, звісно, перемогою України. Дякую, що ви з командою «ТВОЄ», ми це дуже цінуємо. Мене ж звати Єва Ніколашвілі, а це Свято Джавеліна. І це перший випуск у новому році, але точно далеко не останній. У нас для вас є ще багато озброєнь, про які варто розповісти. Поїхали! Минулий дві тисячі двадцять другий рік ми завершили красивою цифрою. Більше ста тисяч росіян направились туди, куди їм саме місце – в пекло. А якщо рахувати, що на одного загиблого є ще приблизно чотири поранених, то виходить, що українські захисники вивели зі строю російської армії близько пів мільйона росіян. Але були й ті, які тікали, і їх було справді багато. Російська армія накивала п'ятами на всіх напрямках, інколи так швидко, що їм доводилось кидати своє новітнє озброєння. І часто для українських армійців це був дуже цінний ленд-ліз. Сьогодні ми поговоримо про ще один аналогов нєт, а саме російський радіолокаційний комплекс «Зоопарк один М» вартістю від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів доларів. Трохи пізніше я вам розповім, де саме захопили його українські армійці, а ще розповім, чи вдавалося від початку повномасштабної війни знищити хоч один комплекс. Дочекайтесь. А поки, що ж таке Р Л С «Зоопарк»? Розробка комплексу один Л двісті дев'ятнадцять «Зоопарк» почалася ще у вісімдесят першому році, практично одночасно із українським аналогом «Зоопарк-два», який мав відрізнятися підвищеною дальністю. Так, вам не почулося, в Україні також є схожий комплекс і навіть схожа назва, але розробляли їх різні підприємства. На озброєння російської армії комплекс став у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, тоді було виготовлено два серійні зразки. У дві тисячі другому році був представлений модернізований комплекс з індексом один Л двісті дев'ятнадцять М. М означає модифікований. У тринадцятому році росіяни представили модернізований радіолокаційний комплекс «Зоопарк один М». Новий комплекс отримав індекс один Л двісті шістдесят. Основним призначенням комплексу є коригування вогню, а також розвідка вогневих засобів супротивника. Комплекс автоматично засікає в повітрі міни, снаряди і ракети, що летять, і обчислює їх траєкторію. Декларується, що вогневі позиції гаубиць він бачить на дальностях до п'ятнадцяти кілометрів, мінометів до двадцяти кілометрів, Ер Ес Зе Ве визначаються до тридцяти кілометрів, а пускові позиції тактичних ракетних комплексів – сорок кілометрів. Зазначимо, що ці дані взяті із відкритих джерел і реальні дальності можуть відрізнятися.
Зоопарк є багатофункціональною Р Л С і здатний видавати керуючі сигнали безпілотним літальним апаратам, а також стежити за повітряним простором у зоні відповідальності, супроводжуючи різні літальні апарати противника або цивільні повітряні судна. Комплекс обслуговують три особи. Час розгортання менше п'яти хвилин, а час обчислення траєкторії снаряду біля двадцяти секунд. До складу комплексу входять радіолокаційна станція розвідки позицій ракет і артилерії, машина технічного обслуговування, а також резервна електростанція. Перевагою зоопарку є, зокрема, його самохідна база. Оскільки він стоїть на шасі легкоброньованого гусеничного тягача М Т Л Б, він розвиває на бездоріжжі швидкість до шістдесяти кілометрів на годину, а ще здатний плавно долати водні перепони. Пишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї Р Л С. Чи має вона сенс, коли, наприклад, українські гаубиці можуть бити на відстані більше тридцяти кілометрів, тоді як зоопарк бачить на дванадцять. А ще не забудьте лайкнути це відео і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити майбутні випуски. І, звісно, не забувайте донатити на З С У. Кілька таких станцій Збройні сили України змогли знищити. Доказом цього є відповідні, хоч і нечисленні відео. Ще одну Р Л С росіяни пошкодили самі. Як? Вам зараз буде смішно, але це реально факт. При транспортуванні контрбатарейного радара на тралі його водій банально не вирахував висоту моста і врізався у проліт. Але погодьтесь, що такий цінний трофей приємно було б не тільки знищити, а й захопити. І українським армійцям це вдалося, зокрема на початку вересня. Рідкісний зразок російської Р Л С знайшли повністю справним на Ізюмському напрямку. Чому знайшли? Бо росіяни його банально кинули, коли тікали від наступаючих українських підрозділів. І він дійсно був без жодного пошкодження.